Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Перед тим, як розпочати це відео, прошу вас, зверніть увагу на заставку цього відео. Ви побачите картинку, і там вказано 2018 рік. Справа в тому, що ми з вами розглядаємо питання непрозорості місцевого самоврядування. І я хочу вам навести один з прикладів по місту Кременчук, ще тоді, в 2018 році, стосовно діяльності комунального підприємства. Для того, щоб ми зрозуміли, в чому ж проблема сьогодення, чому центральна влада цей закон прийняла і сказала головам, в першу чергу, громад, щоб вони змінили свою позицію до територіальних громад, щоб вони були відкритими, прозорими, і щоб відношення вони змінили своє, ставлення змінили у вигляді того закону, який прописує їм, що їм треба робити. Так ось, у 2018 році я зробив один пост, який назвав «Чи має право комунальне підприємство приховувати інформацію відносно своєї діяльності?» Мова йде, як ми сказали, про місто Кременчук. Так ось, депутати міста Кременчука були в шоці. На той час, це 2018 рік. Від них комунальне підприємство продовжувало приховувати документи. Відповідно, депутати були обурені саме тим питанням, що документи, які вони запрошували раніше, їм не надали. А сам директор комунального підприємства на засідання взагалі не з'явився. Розумієте, в чому питання? І вони обурились. Ну, в першу чергу, комунальне підприємство, воно створюється радою, тобто воно має бути засноване. А засновник є рада, яка складається з депутатів. І ось ця рада, засновник, надало цьому комунальному підприємству права, що треба йому робити у вигляді документу. А це статут. І там прописані всі ті моменти, по яким має діяти комунальне підприємство. І виникає просте питання. Можливо, в цьому статуті комунальне підприємство було зазначено, вся діяльність комунального підприємства є комерційною таємницею від засновника та інших контролюючих органів. Можливо, там так вони прописали. Може таке бути? Може. Якщо так було прописано в цьому документі, в цьому статуті, тоді цей нанятий директор комунального підприємства прав на всі 100%, бо таке право надали йому депутати. Розумієте, в чому проблема? І це каже про непрозорість місцевого самоврядування. Як приклад, людина звертається до комунального підприємства. А ми маємо розуміти, що громада є власником комунального підприємства, а від імені власника діє засновник. Це рада, яка засновує це комунальне підприємство. І ось власник, це людина, пише, наприклад, запит. Я хочу отримати інформацію стосовно діяльності даного комунального підприємства. А відповідь йому приходить. Відповідь приходить власнику. Вибачте, але ця інформація конфіденційна. Ми не можемо надати вам відповідну інформацію, про яку ви запитуєте. Ви розумієте, оця вся дурість оцього моменту, що була вся інформація стосовно діяльності комунального підприємства закрита. І людина, яка хоче отримувати цю інформацію, вона не може отримати. Бо інформація конфіденційна. Це ж так прописано в статуті. Немає права людина, а саме не просто людина, а власник отримати і дізнатися, що відбувається. Так ось цей закон наголошує зовсім про інше, що вся інформація має бути публічно висвітлена. І кожна людина має знати все стосовно того, що відбувається. Ось ця проблема вилилась в наш час. І цей закон був прийнятий не просто так. Бо цим місцевим царкам треба було вказати і показати, хто вони є по відношенню до територіальних громад. І саме зараз у територіальних громад є право повністю знати всю інформацію стосовно всієї інформації, яка стосується життєдіяльності, в тому числі власності, що з цією власністю. Якщо б голови, депутати задавалися б цими питаннями, читали б і знали свою посаду, свій статус, то цього б не було. Було б прозорість і публічність. А так як цього не було, то відповідно центральна влада вимушена була цей закон прийняти. Бо якщо ми почитаємо дуже уважно Закон України про місцеве самоврядування, а це стаття 4, то там наголошено дуже просто основні принципи місцевого самоврядування. Або, наприклад, розділ 3 даного закону про матеріальну фінансову основу місцевого самоврядування. Тут наголошено про право комунальної власності, що це таке, хто є власником і що власник може. А так як закрили від власника всю інформацію, то відповідно це вже непрозорість місцевого самоврядування. Розумієте? І ось щоб це змінити, центральна влада, я ще раз наголошую, центральна влада побачила цю проблему. Бо треба вказати цим місцевим царкам, хто вони є насправді. І що вони мають робити для того, щоб вони були прозорі і публічні. Що є територіальна громада, яка є власником всього того, що відбувається на території, у вигляді майна, власності. І власник має знати історію своєї власності, а не отримувати інформацію, що це конфіденційна інформація, ви не маєте права втручатися, ви не маєте права знати. Ні! Ось проблема оцих місцевих церків. Якщо б вони це розуміли, якщо б вони робили все, то б ситуація в місцевому самоврядуванні була б інша. І взагалі громада сприймала все по-іншому. А так, як це відбувалося з 97-го року, ось результат цього дня. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили про дуже важливі питання стосовно прозорості місцевого самоврядування на прикладі діяльності комунальних підприємств. І ми маємо знати все те, що відбувається на відповідній території. Тому я всім дякую, шановні глядачі. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками, а ми працюємо для вас, для того, щоб надавати вам важливу, цікаву та корисну інформацію. Всім вам дякую, до нових зустрічей.